З чим найстрашнішим ви можете зіткнутися в інтернеті? Моторошне відео? Думаю, ні. Можливо, шахраї? Так, але гірше за шахраїв можуть бути лише шахраї в овечій шкурі. І мова зараз йде про казино. Ось вам коротка історія. Літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Черкаська вчителька з танців збирає один мільйон та триста п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб зі своїми ученицями поїхати до Грузії на фестиваль танців. Батьки важко працюють для того, щоб відкласти потрібну суму. Діти в очікуванні незабутньої подорожі готуються до поїздки. Але, як виявиться далі, ніякої подорожі не буде. Зібравши понад мільйона гривень, вчителька заходить до онлайн-казино та поступово програє всі гроші. Доля вирішила, що подорожі не буде. Доля в обличчі слотів, гральних карт або будь-яких інших азартних ігор. І це неодноразовий випадок. Таких прикладів по всьому світу можна знайти сотні тисяч, якщо не мільйонів. Щодня люди втрачають гроші, залазять у кредити та борги, програють своє майно та навіть закінчують життя самогубством. За статистикою, у людей з важкою стадією залежності від азартних ігор шанс покінчити життя самогубством у п'ятнадцять разів вище, ніж у звичайної людини. Це навіть більше, ніж у наркозалежних. Тож лудоманія – це справжня хвороба. Чума двадцять першого століття, така як наркоманія або алкоголізм. Вітаю всіх глядачів каналу Same World. Сьогодні ви дізнаєтесь, як формується азартна залежність, чому в Україні люди добровільно просять казино, щоб ті внесли їх до чорного списку гравців. Я розповім вам про історію розвитку азартних ігор та на чому саме казино обманює своїх клієнтів. Розберемо реальні випадки людей, які програли гроші. Поговоримо про проблему казино серед військових, дізнаємося, як так сталося, що лудоманія стала справжньою чумою двадцять першого століття. Та наприкінці відео я розповім, чому ти ніколи не зможеш переграти казино. Перш за все, давайте дізнаємось, чому виникає залежність від азартних ігор. На перший погляд, казино – це просто розвага, гра, як і багато інших. Є переможці, є ті, хто програє, свої правила, свої нюанси. Чим тоді слоти, рулетка чи ставки відрізняються, скажімо, від шахів, у які грають мільйони людей, але без ознак залежності? Відповідь проста. Азартні ігри – це не просто гра, а витончена суміш чорної психології, тригерів та технологій маніпуляції свідомістю. Це справжнє мистецтво утримання гравця. Хоч і механіка здається простою, з точки зору витягування грошей з клієнтів, це геніальний інструмент, який досить швидко викликає міцну залежність. То з чого все починається?
Казино завжди майстерно робить вигляд, що це не просто якась там забава, а реальний спосіб додаткового доходу. А починається все з першого виграшу. Саме перші легкі гроші запускають потужну ланцюгову реакцію у голові гравця. У мозку різко підвищується рівень дофаміну, гормону радості. Він також виділяється, коли ти їсиш смачну їжу або займаєшся сексом. Навіть якщо ти виграв незначну суму, все одно дофаміну виділиться дуже багато, і ти будеш себе почувати щасливою людиною. Таким чином організм вводиться в оману. Ти відчуваєш щастя, азарт, ейфорію. З'являється асоціація, що казино – це легкі гроші плюс приємні емоції. Наш мозок працює таким чином, що перемагати у чомусь людям завжди приємно. Вочевидь, вигравши одного разу у клієнтів казино, виникає бажання виграти ще. І гральні організації активно цим користуються. До речі, частенько неліцензовані казино навмисно дають новачкам кілька виграшів підряд. Для них це не втрата, а інвестиція. Вони знають, що потім ти програєш у десятки разів більше. Казино постійно створює навколо гравця ілюзію контролю, начебто ти особливий та тобі щастить. Після виграшу здається, що ти зрозумів систему, що ситуація під контролем. Здається, що ще трохи, і справжній джекпот твій. Але ти вже на гачку. Казино розроблене так, щоб періодично підгодовувати тебе невеликими виграшами, навіть якщо загалом ти йдеш у мінус. Підгодований дофаміном мозок змушує повертатися тебе знову і знову. Гравці, які грали у казино, чудово знають, як це працює. Не подумайте, що зараз я жартую, але це працює так само, як і експеримент з голубами, які клюють кнопку заради випадкової нагороди. Так само і гравець продовжує грати, думаючи, що наступного разу виграш буде більшим. Ще один небезпечний крок, який змушує продовжувати гравця не зупинятися, називається ефект майже виграшу. Наприклад, випадає два однакових символи, а третій буквально на міліметр не збігається. Мозок сприймає це як майже перемогу і думає, ще трошки і пощастить. Цей ефект сильно вводить в оману людину та стимулює грати далі, навіть якщо ти вже втрачаєш гроші. Окрім цього, казино знає купу способів, як витягнути з тебе кошти, навіть якщо ти не збираєшся грати. Ще один безкоштовний сир у мишоловці – це так звані бонуси, фріспіни і подарунки. Казино чудово знає, як заманити навіть тих, хто не має грошей на гру. Наприклад, такі організації можуть пропонувати десять безкоштовних обертань, двісті відсотків бонус до першого депозиту, кешбек десять відсотків за програш. Підсвідомо ти думаєш, що отримаєш подарунок, але насправді це перший крок до залежності. Бо гроші не твої, тож і програти їх не шкода.
Але згодом у гравців ця практика починає примінятися і до справжніх грошей. Ще одна пастка від казино – це створення навколо себе ілюзії успіху. На сайтах часто з'являються повідомлення на кшталт «Гравець з Києва щойно виграв сто тридцять п'ять тисяч гривень». А у соцмережах блогери публікують відео, як підняли сотні тисяч за кілька кліків. Все це формує враження, що виграють усі і виграти легко. Але це маніпуляція, щоб ти подумав, що тобі також може пощастити. Окрім усього раніше сказаного, для того, щоб утримувати твою увагу, казино також влаштовує постійні акції на кшталт «Закинь триста гривень та візьми участь у розіграші люксового авто». Якщо ти робиш більше депозитів, ти отримуєш більше квитків. А щоб їх отримати, потрібно заходити на сайт кожні дванадцять годин. Казино підсвідомо робить тебе прив'язаним. Навіть не граючи, ти вже всередині гри. Казино знає про тебе все. Воно збирає детальну статистику, коли ти граєш, в які ігри, після яких подій ти робиш великі ставки. Потім, на основі цих даних, тобі надсилають персональні пропозиції і бонуси. Казино вичікує твої вдалі моменти для гри, щоб повернути тебе назад. Ще одна спроба забрати твої гроші відбувається навіть коли ти виграєш. Просто так тебе ця благодійна в кавичках організація не відпустить. Якщо тобі пощастило виграти та ти хочеш вивести гроші, система часто штучно затримує виплату. Очікування обробки заявки, технічна перевірка, зачекайте кілька днів. Все це в надії, що ти передумаєш і продовжиш грати. І найважливіше для казино те, що це працює. Зараз ми поговоримо про реальну історію одного стрімера, який виграв у онлайн-казино більше мільйона доларів. З ним зв'язалось керівництво та сказало, що зараз вони не можуть вивести йому всі гроші, тому впродовж наступних п'яти місяців вони будуть надсилати йому по двісті тисяч доларів кожні тридцять днів. Але стрімер не дочекався навіть першої виплати і програв весь мільйон. Все це фаршироване блюдо під назвою казино також підсолюється ще тим, що ти витрачаєш на гру саме гроші з картки. Це вже не нова психологічна пастка. Підсвідомо, коли ти не тримаєш гроші в руках, не передаєш купюри, зникає відчуття втрати, тому гроші з картки набагато легше витрачаються. Тож азартні ігри – це не просто гра, це бізнес-модель, побудована на залежності. І перехід від звичайної людини до лудомана починається не тоді, коли ти програєш усе. Все починається саме з першого виграшу. Взагалі, азартні ігри з'явилися раніше, ніж гроші. Приблизно за п'ять тисяч років до нашої ери у Єгипті, Індії, Ірані та Турції вже були винайдені перші гральні кістки. А перші монети з'являться лише через приблизно чотири з половиною тисячі років у тій же Турції. Тож повернемося до азартних ігор. Ці гральні кубики вироблялися з кісток тварин. Кожна сторона мала своє значення, тобто символізувала певне число або символ. Так як монет тоді не існувало, то люди грали на їжу, товари, одяг, рабів І навіть власну свободу. Так, так, вам не почулось. Себе можливо було програти в рабство або навпаки виграти волю. Так би мовити, така собі доісторична лудоманія. Перші заклади, схожі на сучасні казино, з'являються вже на території Риму та Греції. У цих гральних домах люди могли ставити гроші, вино та рабів. Навіть не дивлячись на те, що у Римі азартні ігри були офіційно заборонені, це нікого не хвилювало, і величезна кількість людей грала в них. До речі, цікавий факт. У Китаї для збору коштів на будівництво Великої стіни влада зробила лотерею. Люди могли виграти золото або шовк. Поступово азартні ігри набирали оберти, і вже у сучасному світі у тисяча шістсот тридцять восьмому році у Венеції відкриється перше казино під назвою Рідотто. Якщо говорити про нашу країну, то ще при радянській владі у сімдесятих роках в Одесі підпільні казино були на круїзних лайнерах. Кораблі «Азербайджан» та «Лев Толстий» мали на борту понад сто слот машин. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Києві було відкрито перше легальне казино в підвалі готеля «Русь» з вісьма ігровими столами та автоматами. Поступово казино та ігрові зали почали з'являтись також у Донецьку, Харкові, Одесі та Дніпропетровську. За експертними оцінками, тоді індустрія створила близько ста шістдесяти тисяч робочих місць. Але в Дніпрі в дві тисячі дев'ятому році сталася одна трагедія. В казино «Метро Джекпот» внаслідок короткого замикання сталася пожежа, яка забрала життя дев'яти людей. Тоді ЗМІ та громадськість стали активно критикувати владу за відсутність контролю в гральній сфері. Підсумку цього ж року Верховна Рада ухвалила закон, яким повністю заборонила азартні ігри в Україні. На папері казино в нашій державі більше не було, але на практиці нелегально діяли понад п'ять тисяч точок по всій країні, які поступово збільшувалися. У світі найбільший прорив ця вся гральна історія отримує з поширенням інтернету. Вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з'являються перші онлайн-казино. Саме цей рік можна вважати точкою неповернення. У казино є негласне правило. Чим легше людині до нього дістатися, тим більше грошей клієнт в ньому залишить. Тобто, якщо раніше людям потрібно було кудись їхати, нерідко навіть в іншу країну, витрачати час та сили на дорогу, то з появою інтернету все стало набагато легше. Щоб пограти в казино, тобі потрібно лише взяти телефон або ноутбук, просто зайти на сайт і мати трохи грошей на картці. Вочевидь, таке спрощення до доступу зіграло великий плюс на користь казино. Гравців стало набагато більше, а з ним і прибутку. Не дивлячись на сумний досвід, в дві тисячі двадцятому році в Україні знову легалізують казино. Разом з цим починається і наймасштабніший ріст активності людей по всьому світу. Реклама лізе, як то кажуть, з усіх пробоїн. Заходиш на YouTube, бачиш рекламу казино. Читаєш новини в Телеграмі, бачиш рекламу. Хочеш подивитись фільм? Ну куди ж без казино? Реклама на формі у футбольних клубів, популярних блогерів та навіть співаків.
Здається, що у всьому світі не залишилось ні однієї людини, яка б не чула про казино. Але чому майже з кожного куточку інтернет-простору йде реклама казино? Вся справа в тому, що казино мають нереально великий прибуток від свого бізнесу та спокійно можуть собі дозволити такі масштабні рекламні кампанії, якщо в якогось популярного блогера реклама коштує десять тисяч гривень, то казино може без жодної проблеми заплатити в два чи навіть п'ять разів більше грошей. До речі, серед стрімерів та блогерів казино так активно рекламується не тільки через подвійний гонорар. Окрім цього, улюблені блогери мільйонів людей отримують додатково до п'ятдесяти відсотків програшу гравців. Саме так і працює реферальна система у казино. Тобто, якщо ви програєте сто гривень, то блогер отримує з них п'ятдесят. В середньому топові організації витрачають сотні мільйонів доларів на рік тільки на піар-компанію. Це справді шалені гроші. Тільки по цим цифрам ми можемо вже зробити висновок, наскільки ця сфера прибуткова. Якщо вірити даним Форбсу, то одне з найбільших онлайн-казино на пострадянському просторі має оберти більше двох мільярдів доларів на рік. Такі високі прибутки – цілком закономірне явище, адже казино ніколи не працює собі у збиток. На перший погляд може здатися, що шанси на перемогу рівні – п'ятдесят відсотків гравця на п'ятдесят відсотків казино. Та це лише вдало створена ілюзія. Казино майстерно формує враження чесної гри, приховуючи справжній розподіл імовірностей. Якщо ж заглибитись у суть, стає очевидно, перевага завжди на боці закладу. Усі ігри спочатку розробляються так, щоб приносити стабільний прибуток саме для казино, а не для гравця. Для прикладу розглянемо таку гру, як рулетка. Це одна з найбільш популярних азартних ігор. Якщо говорити максимально спрощено про правила гри, то тут є цифри від нуля до тридцяти шести. Вони поділені на чорні та червоні сектори. Наприклад, гравець ставить на те, що випаде будь-яке число з червоного сектора. Після того, як усі ставки зроблено, колесо запускається, кулька обертається і потрапляє в один із секторів. Виграють ті, хто вгадав. Тобто, якщо гравець поставив сто гривень на червоний сектор і випало саме червоне число, то назад він отримає двісті гривень. Якщо випало чорне число, то він програв всі гроші. Є вісімнадцять чисел з чорного сектора і вісімнадцять чисел з червоного. І на перший погляд дійсно здається, що шанси на перемогу тут саме п'ятдесят на п'ятдесят. Але є також ймовірність того, що випаде число нуль. Це третій сектор, зелений, який змінює всю перевагу на бік казино. Тепер, використовуючи просту математику, ми можемо порахувати, що шанси на перемогу не п'ятдесят відсотків, а сорок сім крапка шістдесят п'ять. І це ми розглянули лише одну гру із сотень, які є на подібних сайтах. І повірте мені, що кожна з них була створена лише для того, щоб викачувати гроші з клієнтів. Та досі ми говорили лише про казино, які мають ліцензію та контролюються владою для уникнення випадків шахрайства. Але існують також нелегальні казино без ліцензій. За ними, вочевидь, ніхто не дивиться та ніхто не контролює. Взагалі, відкрити своє казино не так-то й просто.
Потрібно мати юристів, дозвіл на працю та понад двісті мільйонів гривень на ліцензію та виграші для гравців. До того ж, легальне казино не має змоги підкручувати шанси на виграш в свій бік або змінювати математику гри на свою користь. Бо ігри для гравців дають сторонні сервіси, які називаються провайдерами. За використання сторонніх ігор правоохоронні органи можуть присудити шахрайство організації, а казино може отримати великі штрафи або втратити ліцензію. А у нелегальному казино все по-іншому. За ними, вочевидь, ніхто не слідкує, тому вони самі можуть обирати математику гри. Це вже справжнє шахрайство у чистому вигляді. Там у гравців немає жодних шансів. До того ж, з різних причин такі казино можуть обмежувати доступ гравців до їх коштів, не даючи забрати жодної виграної гривні. По всьому світу таких нелегальних онлайн-казино нараховуються десятки тисяч. Найстрашніше в них те, що в них мають можливість грати навіть діти. Там немає обмежень по віку, як у офіційних казино. Психологи кажуть, що діти більше, аніж інші, вразливі до реклами. Коли дитина бачить, як їх кумир виграє великі суми у казино, у неї в голові закладається установа, що якщо мій улюблений блогер на цьому заробляє, то і я можу. Як правило, дитина не може принести для казино великого прибутку, але це все одно гарна інвестиція, питання лише у часі. Коли дитина виросте та почне працювати, вона зможе грати на зароблені гроші. Тобто з самого дитинства формується залежність від азартних ігор, і це дійсно лякає. В інтернеті навіть є цілі форуми на тему, як діти програвали гроші у казино. За статистикою канадських розслідувань, від чотирьох до одинадцяти відсотків дітей віком до сімнадцяти років хоча б раз грали в азартні ігри. І це лише той відсоток дітей, які у цьому зізнались. В реальності цифра може бути значно більшою. З самого дитинства казино вже влазить у голови молодшого покоління, нав'язуючи те, що азартні ігри – це швидкий шлях до успіху. У Тіктоці та Рілсах нерідко вилазить реклама казино, нагадуючи гравцям, що сьогодні вони можуть заробити. Коли люди з азартною залежністю бачать казино, для них це працює як тригер, змушуючи їх повернутися до гри. Прямо як і наркозалежність змушує повертатися людей до заборонених речовин. Лудомани не прагнуть виграти гроші. Вся вишенька на торті цієї хвороби полягає в тому, що людина просто не може зупинитися. Вона постійно та безперебійно робить ставки. Як результат, спочатку це просто знижує рівень життя, потім це приводить до боргів та кредитів. У найважчих випадках люди продають машини, житло та навіть можуть покінчити життя з самогубством. До речі, одну з таких історій ми зараз і розберемо. Цього хлопця звати Джек Річчі. У віці шістнадцяти років він познайомився з азартними іграми.
Смак перемоги та легкі гроші досить швидко затягнули Джека. Перші ставки він робив ще будучи школярем. І з віком його залежність поступово посилювалася, через що він програвав значні суми. Спочатку це були гроші на обіди, потім зарплатню у коледжі, подарункові від бабусі, згодом він навіть звернувся до кредитних організацій, аби продовжувати ставити. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року Джек залишив предсмертну записку, в якій написав, що ніколи не буду вільний від своєї залежності. У віці двадцяти чотирьох років він наклав на себе руки. І це далеко не одиничний випадок самогубства через казино. Наприклад, у місті Лас-Вегас вікна в готелях і хмарочосах взагалі не відчиняються. Ви, напевно, спитаєте, що спільного у вікнах і казино? Відповідь проста. Вікна не відчиняються, щоб зменшити кількість самогубств. Бо саме в цьому місті гріхів люди часто втрачають великі суми грошей, а іноді і всі свої статки. До речі, після смерті сина батьки Річі створили благодійну організацію Gambling with Lives, що підтримує сім'ї, які пережили смерть родичів через азартну залежність. Завдяки їхній роботі було внесено реформи у врегулювання азартних ігор у Великій Британії. До речі, в Україні, якщо вірити соціологічним дослідженням, понад вісім відсотків населення грають в казино або роблять ставки на спорт. На секундочку, це цілих три мільйона людей. Окрім того, в Україні діє реєстр осіб з обмеженням доступу до азартних ігор. Це такий собі блекліст людей, яким заборонено грати в казино через важку залежність. За весь період реєстрації туди внесено чотирнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять осіб. Водночас близько дев'яноста дев'яти заявок були подані ними особисто. На жаль, ця хвороба активно осягнула і лави Збройних сил. Я стикався з людиною, якій приходить зарплата, і двадцять ка одразу йдуть на казино. А тепер вгадайте, скільки разів йому вдалося виграти. За півроку лише один. І постів на цю тему дуже велика кількість. Для наших військових це ледь не єдиний спосіб відволіктися від важких умов на фронті. Примітно, що казино викачує мільйони гривень з нашої армії, а у відповідь можуть купити лише кілька дронів і все. Вони тепер благодійники. Питання лудоманії – це не локальна, а всесвітня проблема. Існує більш ніж десятки організацій, які борються з ігровою залежністю на всесвітньому рівні. Але будь їх хоч сотні тисяч, це все даремно. Казино буде існувати і ошукувати людей до тих пір, поки люди будуть самі здатні у нього грати. Якщо всі водночас залишать цю забаву, то вона назавжди зникне. Якщо хочете пограти в казино, то краще просто відправте ці гроші на армію або відкладіть їх для себе. Обов'язково кидай це відео своєму другові, який полюбляє казик. Хай береться за голову. Ставте лайки, підписуйтесь на наш телеграм та ютуб канали. Та якщо ви маєте можливість, то можете задонатити на розвиток нашого каналу, щоб і надалі дивитися якісний контент рідною мовою. На цьому все. Побачимось у наступних випусках. Дякую за перегляд.